А третій вид Пасхи – це язичницька Пасха. Ну, взагалі у язичників Пасхи не було. Вони святкували е, свято е, Великодня, поклоніння Богу родючості. І вони, е, значить, пекли е, такі е, паски. Пасха і Пасха – це різні речі. Вони пекли ці паски у виді фалоса, обкладали яйцями, щоб все було так дуже схоже, і поклонялися цьому Богу родючості, щоб земля була плодородна, щоб жінки народжували і так далі. І от тоді, коли язичники, слов'яни не хотіли приймати вчення, яке може їх спасти, може спасти їхні душі, душі не хотіли приймати вчення християнства Ісуса Христа, саме тоді православна церква, вона пішла на поступки і сказала їм, та ми просто посвятимо ці всі ваші паски і можете їх далі їсти. І знаєте, оце просто таке гнусне осквернення Божої святині, святого Ісуса Христа. Е, і язичницька Пасха, вона не має нічого спільного з християнством і з Ісусом Христом. Тому це все, знаєте, навпаки, це такий плювок святому Богу в лице, тоді, коли ми зв'язуємо святого Ісуса Христа, який може врятувати нас від смерті та пекла, зв'язуємо його з поклонінням Богу родючості і печемо ці фалоси і їмо їх. Тому, знаєте, якщо ви обрали святкувати язичницьку Пасху, то тоді і не називайте себе християнами. Називайте себе язичниками, як воно і є. А якщо ви все ж таки називаєте себе християнами, то тоді потрібно звернутися до Біблії і е, зрозуміти, що ж таке насправді Пасха і як це бути насправді християнином, як е, отримати цю перемогу над смертю та пеклом і стати частиною тіла Христова церквою. Благословляємо вас!